Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. І закінчується зараз такий буремний червень. І зараз я пропоную подивитися липень взагалі. Давайте по тижнях подивимося. Липень по тижнях. Будемо дивитися Київ. Київ, липень. Отже, яка ситуація по Києву? Нас очікує в липні, перший тиждень. Місяць. В цілому карта несе певну таку загрозу, тому що вона підсилює страхи і, можливо, ці страхи матимуть підставу. Також двійка жезлів. Ми бачимо, є ймовірність висока, така ймовірність обстрілів, тому що в нас тут страх, і тут ідуть якраз жезл, це стихія вогню. Отже, перший тиждень липня, на жаль, в Києві можуть бути обстріли. І обстріли чітко визначеної якоїсь території, можливо, навіть якихось окреслених будівель, тому що четвірка пентаклів, в принципі, це такі, знаєте, кордони якісь. І тут ми бачимо в прямому сенсі місто. Тому, на жаль, перший місяць, перепрошую, перший тиждень липня таки досить негативний, тому що є обстріли. І ці обстріли зараз побачимо. В цілому вони призведуть до печалі. Получається, що мова йдеться, напевно, все-таки про жертви. Тому що місяць у нас робить ілюзії, тут у нас є удари. І тут чітко визначена територія. Загибель, походу, є у нас. Сумно. Це перший тиждень. Дивимося другий тиждень. Другий тиждень. Можливо, з'являються якісь такі, знаєте, тут уже перемовини на рівні Або візити на когось із лідерів, когось із політичних діячів з іншої країни, можливо, з Європи, тому що, в принципі, імператриця така досить непогана карта. Другий тиждень. Обстріли також можуть бути, або ж, знову ж таки, з лицарем жезлів тут можуть бути і разом з імператрицею все-таки якісь дійсно візити. І король кубків. Ми бачимо, що мова йтиметься про урегулювання якихось процесів безпосередньо в Києві. Тут не видно прямих таких договорів, але якась така певна тимчасова стабілізація самого процесу. Тут от другий тиждень в цілому не несе загрози. От перший висока ймовірність, другий тиждень, слава Богу. Третій тиждень. Третій тиждень в цілому має досить таку, я б сказав, оборону. Можливо, це покращення просто систем ППО, можливо, це були доставки якісь нові, як варіант. Можливо, краще оснащення, яке не дозволить пролітати. Тобто посилення захисту самого ми бачимо. В цілому ситуація в Києві на третьому тижні стає кращою, оскільки є певне започуття такої безпеки в результаті цього захисту, який був зроблений під час другого тижня, ну, під час цих домовленостей. І наступна карта — це десятка пентаклів. В цілому така заземлена карта, позитивна. І тут у нас ми бачимо дві карти такої гармонії, виходить, повноти. Третій тиждень липня, я б сказав, що він є найкращим для самого міста, тому що фактично він не несе загрози. Перший критичний, другий домовленості, третій по захисту, і це дає такий, знаєте, тиші трошки спокою. Трохи тиші та спокою. Четвертий тиждень. Верховна Жриця, знову ж таки, ми бачимо, вона щось не говорить повністю якусь інформацію. Є таємна та прихована інформація по Києву. Ми знову бачимо обстріли. Трійка жезлів. І тут знову ж таки цілеспрямовані. Цілеспрямовані Да, і четвірка. І знову б'ють по структурах. Це дуже-дуже погано, тому що ми бачимо, що такі, знаєте, буремні місяці у нас ідуть, буремний місяць теж, виходить, 2 тижні. Це перший і четвертий, ну, принаймні в даному розкладі. Тому тримайтеся і якщо є можливість, звісно, бажано, можливо, кудись виїхати з дітками, як варіант, або не ігнорувати повітряної тривоги, аби зберегти власне життя, тому що дійсно є загроза, є смуток, а це значить втрати в свою чергу. І що я можу сказати, тримаємося. Отже, такий невеличкий прогноз був по Києву. І в цілому, якщо цікаво, можна буде проглянути взагалі по містам. Але пишіть в коментарях, які міста цікавлять, і будемо проглядувати. Можна за цією ж схемою піти, там, наприклад, по тижнях, подивитися, можна взагалі проглянути. Зичу всім благословінь, мирної та тихої ночі. Дякую, що ви були з нами.